Сьогодні спробую розповісти, як правильно саджати смородину, агрус, йошту, золотисту та порічки. Для цих рослин, культур, однакові правила посадки. Перше, що важливо пам'ятати, коріння не повинно загинатися нагору. Тобто ямку потрібно робити таку, щоб коріння туди, щоб опускати так рослинку, щоб коріння було у землі не загорнуте. Тобто ви посадили в ямку, а потім ще трошечки її підняли догори, щоб коріння вирівнялося. Бо якщо коріння буде підгибатися нагору, рослина буде погано споживати воду, тягнути, буде мучитися, ну і потім може засохнути, або буде дуже погано рости, доки не перейде на нові коріння. Наступне, коли ви садите смородину, садити її потрібно під кутом сорок п'ять градусів. Отак от. Тоді е, ваш, ваше коріння і стовбур будуть знаходитися е, в шарі землі, який прогрівається. І тоді е, це буде стимулювати швидше випускати нове коріння е, кущу та е, нові гілки. Садити, коли ви садите, потрібно рослинку заглубити нижче коріння. Тобто от ваше коріння, і от так от нижче посадити у землю, щоб у землі залишилися брунички. Тоді ці брунички підуть новими гілками, а з, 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 з молодої кори виростуть нове коріння. От бачите, навіть тут ми садили черенку, черенок, от, тут це старе коріння з черенка, а ось тут, ви бачите, молоде таке коріння, це вже молода древесина випустила нові корінці. Або, от, наприклад, отут я покажу. Бачите, оце старий черенок, а оце молоде коріння, яке пішло від молодої древесини. Не, не бійтеся, що ваш кущ буде, буде кривий, бо гілки все одно піднімуться до сонця, стануть прямо. Але якщо ви його занурите у землю глибше, ніж є коріння, у вас буде великий такий густий кущ. Е, і те, що над землею, ви залишаєте трохи, от, от ваша, ваша, ваш кущ знаходиться в землі, і над землею залишаєте по три, по три брунички на е, пагонцях, все інше обрізаєте. Е, тоді, коли розпустяться листя на кущі, е, воно не буде випаровувати більше вологи, ніж потрапляє з землі. Ваша кущ укорениться гарно, і наступного року вже буде гарний, великий стандартний кущ, який буде давати врожаї.
Люди часто купують, хочуть купувати великі-великі кущі, щоб було багато гілочок. Але насправді, якщо казати про смородину, це не має ніякого сенсу. Можна купити і із, із одною гілочкою, а, але якщо ви посадите правильно, правильно цю гілочку, вона у вас виросте стандартним хорошим кущом на наступний рік. Можна купувати і навіть самі маленькі кущики. Он, бачите, вже в нього нові гілочки, нові пагонці пішли. Тобто оця бруничка, яка в землі, вона потім буде видно гілочкою. От бачите, оце нове коріння. Тобто для смородини головне, що, щоб був якийсь корінь і були якісь гілочки. гілочки. От, все інше залежить виключно від того, як ви правильно її посадите, буде як доглядати за рослиною. Ми навіть садимо такі от рослинки, у нас маленькі рослинки, які ми на дорощування собі залишили. Ми їх висаджуємо, і вони у нас наступного року виростають по коліна. Якщо садити таку маленьку, то тут просто ми її садимо під кутом сорок п'ять градусів. От, і трошки її заглубляємо і не обрізаємо, просто залишаємо над землею декілька брунячок. Тож, такі основні правила посадки. Головне, щоб ваш, ви потрапили на е, сумлінного продавця, який вам е, продав той сорт, який вам потрібен. А е, все інше залежить тільки від е, того, наскільки ви гарно доглядаєте за рослиною.
Тепер практична робота. Беремо два саджанці. Самий дохлий, самий великий. Копаємо яму, щоб в ній комфортно розмістилося коріння.
Скажи, що можна підживити?
Нітроамофос сто грам на квадратний метр перемішуючи. Або відро перегною. Саме перегною, не свіжого перегною в ямку, гарно перемішуючи з землею. Сенс в тому, щоб молодий пагін однорічний заглибити отак от в землю. Ми або цей саджанець розміщаємо отак, або цей саджанець розміщаємо отак. Під наклоном у землі. Засипаємо землею, щоб однорічна древесина була у землі. Це з великим саджанцем варіант, це з малим. І обрізаємо у великому саджанці, лишаємо дві-три бруньки над землею. У малому можна підрізати трошки верхушку, щоб так само лишилось дві-три бруньки. Все.